Здоровенькі були! Щойно закінчилась жовтнева презентація Apple, та зараз я вам дуже швиденько розповім, що на неї цікавого показали. Якщо ви досі не підписались на наш канал Гаджетаріум, зробіть це, будь ласочка, прямо зараз. Нумо починати. Уся презентація була зроблена у стилі Хеллоуін, що додало особого шарму незвичному для звичайних анонсів. Почали з презентації нових власних процесорів M три, M три Pro та M три Max. Це перші процесори для комп'ютерів, побудовані на трьохнанометровому техпроцесі. Розмір кожного транзистора настільки малий, що на поперечному зрізі людського волосся може вміститися два мільйона транзисторів. Найбільші зміни торкнулися джі пі ю. Завдяки нової архітектурі вдалося зробити новий динамічний кеш, який суттєво збільшує продуктивність у важких програмах та іграх. Новий джі пі ю має апаратну підтримку нової технології Mesh Shading, яка дає більше можливостей та ефективніше під час обробки візуально складних графічних сцен. Нові процесори мають апаратну підтримку Ray Tracing для створення більш реалістичних три ді сцен з динамічним світлом. Завдяки нової архітектурі нові процесори швидше попередніх у рендерингі відео у одну цілу вісім десятих разів відносно ем два та у два з половиною рази, ніж ем один. Нові продуктивні ядра це пе у стали швидше на п'ятнадцять відсотків, ніж у ем два та на тридцять відсотків, ніж у ем один, а енергоефективні ядра на тридцять відсотків, ніж у ем два та на п'ятдесят відсотків, ніж у ем один. Це все зробило нові процесори лідерами в індустрії у показнику співвідношення рівня продуктивності до споживання. Вони можуть видавати більше потужності, споживаючи менше енергії. Також оновили нейронний процесор. Він шістнадцятиядерний та швидше на п'ятнадцять відсотків, ніж у ем два та на шістдесят відсотків, ніж у ем один. Ну і звісно, у нових процесорах є Media Engine для апаратного прискорення під час роботи з популярними відеокодеками. Виводжу характеристики кожного з чипів, можете поставити паузу та подивитись підсумкові Т Т Х. Ну а ми переходимо до нових MacBook. На новому процесорі M три буде доступна чотирнадцятидюймова модель, створена задля студентів, підприємців та креаторів. На M три Pro чотирнадцяти та шістнадцятидюймові моделі, створені для програмистів, креативщиків та дослідників, підтримують підключення двох зовнішніх моніторів високої роздільної здатності. На M три Max тільки шістнадцятидюймова модель, створена задля розробників у сфері штучного інтелекту, три де-художників та відеопродакшенів. Цей самий M три Max підтримує до ста двадцяти восьми гігабайт Unified пам'яті, як у Mac Studio. Це дає можливість легше працювати з великими та складними проєктами у застосунках три де-моделювання та перероботі з аудіо.
M три Max підтримує під'єднання чотирьох зовнішніх моніторів з високою роздільною здатністю. Та найсмачніше, що завжди відрізняє Apple ноутбуки від інших, усі нові MacBook дають вам цю продуктивність в незалежності від того, під'єднані вони до електромережі чи працюють від акумулятора. Нові MacBook можуть працювати до двадцяти двох годин поспіль від одного заряду акумулятора та при цьому у одинадцять разів швидше, ніж найпотужніший MacBook на Intel. В усіх Mac встановлені Liquid Retina X D R дисплеї з яскравістю до тисячі шестисот ніт у режимі H D R та до шестисот ніт у S D R. Ноутбуки на M три Pro та M три Max тепер є у новому кольорі Space Black та на сто відсотків зроблені з переробленого алюмінію. Минулого року ціни на попередній чотирнадцятидюймовий MacBook в Америці стартували з тисячі дев'ятсот дев'яноста дев'яти доларів, а зараз на нові моделі з тисячі п'ятисот дев'яноста дев'яти доларів. Ціни на шістнадцятидюймові моделі починаються з двох тисяч чотирьохсот дев'яноста дев'яти доларів. Ноутбуки на M три будуть доступні до замовлення в Америці сьогодні, а на M три Pro та M три Max наступного тижня. Далі нам показали оновлений двадцятичотирьохдюймовий iMac. На новому процесорі M три iMac став вдвічі швидше, ніж попередня модель. Дисплей з роздільною здатністю чотири і п'ять ка, яскравість п'ятсот ніт, веб-камера тисяча вісімдесят пі, акустична система з шести динаміків та мікрофонів студійної якості. Ціна в Америці стартує від тисячі двохсот дев'яноста дев'яти доларів та доступна для замовлення вже сьогодні, а у вільному продажі вже наступного тижня. Ось так оновили лінійку MacBook Pro та iMac. А знаєте, що шокувало наприкінці? Ні, навіть не One More Thing, бо його не було. Уся ця презентація була знята на iPhone, включаючи стендап ведучих, проводки на локаціях та зйомки з дрона. Вау! Обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте про нові продукти, а також не забувайте підписуватись на наш новий канал Гаджетаріум. Будь ласочка! Усім дякую за увагу, мирного неба та слава Україні! До побачення!